Друзі, Renault Megane дві тисячі восьмого року, двигун f чотири R два нуль, заміна ремня ГРМ. Е, Даний двигун не має шпонок ні на колінвалі, ні на розпредвалах. Е, І тому потрібна приспособа. Крім цього, на цьому двигунові стоїть фазорегулятор, який часто виходить з строю. От специфічне дізеління на холостих обертах. Е, Ще хочу сказати, що без приспособи тут немає чого робити, тому що фізично ви не затягнете сам розпредвал. Е, Ставиться, е, відкручується зразу шестерні, фіксується розпредвали приспособою. Колінвал в штатне місце е, вставляється пальчик або вкручується. Е, От за- позаду така планка, вставляється в розпредвали. Потім попереду вставляється е, кріплення, яке блокує е, ще шестерні, відкручується і ставиться е, новий ремішок. Е, І вже потім затягується, ну, натягується ремішок, і потім уже з моментом затягуються шестерні. Е, Момент затяжки е, шестерні е, випускної де- дев'яносто ньютон, шестерні фазорегулятора сто ньютон. От вже кінцевий результат.